Сіли. Так. Окей. Дивіться, починаємо з голови. Поїхали. Вправо, вліво, вправо, вліво, вліво.
Ми це вже робили.
Звісно, так ми з чого і починаємо. Поїхали вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І по колу раз, два, три, чотири. І в іншу сторону раз, два, три, чотири. Підняли праву ручку нагору, праву нагору обідняли себе, поклали голову на праве плечко. Раз, два, три, чотири. Міняємо ліву ручку нагору.
Я
Поклали, поклали голову на плечко. Раз, два, три, чотири. Супер. Ручки в замочок. Ручки в замочок. Ага, поклала на потилицю, опускаємо голову вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Тепер сідаємо, сіли раз, сіли раз, поклали, поклали ручки, поклали ручки на колінка і поїхали. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два. Сторони. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Ручки поставили. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Ручки взяли. Замочок. Робимо хвильку маленьку. Раз, <laughs> два, три, чотири. Велику. Раз, два, три, чотири. Маленьку хвильку. Раз, два, три, чотири. Велику. Раз, два, три, чотири. І ручки підняли нагору. Тягнемось. Раз. Дивіться. Ручки нагору. Два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. І поїхали. Ручки по колу. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Праву ручку вперед, праву вперед. Потягнули в ліву сторону. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Праву ручку нагору. Раз, зігнули, взяли себе за ліктик і тягнемось в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ліву ручку вперед. Потягнули ручку в праву сторону. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Ліву ручку нагору. Зігнули в лікті, взяли за лікоть і тягнемось в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Праву ручку перед собою, ліву ручку за собою. Розвертаємося в ліву сторону. Раз, три, чотири. Міняємо. Ліву ручку перед собою, праву за собою, розвертаємось в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер дивіться. Ніжки поклали на підлогу, поклали ніжки на підлогу і тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири. А тепер так само сидимо, але ручки поставили назад і тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири. Молодці, молодці. Тепер раз, встали на колінка, встали раз, колінка разом, та встали на колінка і поїхали. На ліву ніжку, але ручку за, ручки за голову поставили, так. На праву, і ще на ліву, і ще на праву, і ще на ліву, і на праву, і на ліву, і на праву, і на ліву ніжку, на праву ніжку, на ліву, на праву, на ліву сіли, ручки поклали і тягнемось в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Встаємо раз, сіли на праву ніжку, ручку поклали і тягнемось в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Встаємо раз, встали раз. Ніжки поставили широко. Поставили ніжки широко. Так. Ручки перед собою. Ручки перед собою присідаємо. Раз. Встаємо два. Спинка рівна. Раз, два, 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 раз, два. Ще вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. Ручки поставили, поставили ручки і прогинаємось. Прогинаємо спинку. Раз, два, три, чотири. Встаємо, встаємо, дивіться, сіли, ніжки широко і тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири. Молодці. Вийшли в котика. Та, вийшли в котика. Молодці. Раз, два. Вийшли в котика. І робимо вперед. Вниз. І прогнули спинку. Раз, два, три, чотири. Вниз. І спинка кругла. Раз, два, три, чотири. Вниз. І прогнули спинку. Раз, два, три, чотири. Вниз. І кругла спинка. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Вниз. Прогнули спинку. Раз, два, три, чотири. І стали звичайного котика. Та стали. І підняли, дивіться, підняли праву ніжку. Права ніжка рівненька. Та підняли її, підняли, зігнули. Дивіться, і п'яточку отак поставили. Та. І поїхали. Піднімаємо її нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Рівненьку ніжку натягнули і тримаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо те саме з лівою ніжкою. Підняли ліву ніжку та підняли, зігнули, п'яточку натягнули і піднімаємо ніжку нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І вирівняли ніжку десять. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опустили ніжку. Молодці. Сіли раз. Сідаємо. Ніжки натягнули. Ніжки натягнуті, та молодці. Ручки перед собою поставили. Та, і робимо вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. І тримаємо себе. Раз, два, три. Вправо. Тримаємо себе. Раз, два, три. І знов вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Ніжки рівненькі. Ручки натягнули і тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Сіли і обійняли себе. Так, і відпочиваємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Лягли на животик. Раз. Лягли на животик. Та. Ручки підняли раз. Підняли ручки раз. І тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. А тепер до ручок ще піднімаємо ніжки. Підняли ніжки раз. Натягнули вже носочки раз. І тягнемось. Тягнемось до ніжок. Раз, два, три, чотири. Опускаємось вниз, лягли вниз, лягли вниз, відпочиваємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Встаємо. Раз, встали. Дивіться, і ніжки поставили широко. Поставили ніжки широко. Раз, два. Поставили ніжки широко. Раз, два. Ага, молодці. І тепер обняли себе правою ручкою і ліву нагору. Так. І до правої ніжки раз, два, три, чотири. І лягли на праву ніжку раз, два, три, чотири. А тепер дивіться. Ідемо, поклали ручки, ідемо понизу. Раз, два, три, чотири. І до лівої ніжки раз, встаємо. До лівої ніжки два, встаємо. Три, чотири. Лягли на ліву ніжку. Раз, два, три, чотири. Встаємо. І ручки вперед тягнемось. Раз, два, три, чотири. Максимально потягнулись вперед. Раз, два, три, чотири. І ще тримаємось. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Ніжки зібрали. Молодці. Зібрали ніжки. Сіли раз, ніжки навхрест. Сіли раз. Молодці. Плечки раз, два, три, чотири, п'ять. Плечки вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ручки нагору підняли. Підняли ручки нагору і тягнемось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивіться, ручки поставили позаду себе. Поставили ручки позаду себе і тягнемося. І голову нагору підняли. Раз, два, три, чотири. Молодці. Сіли в метелика. В метелика сіли раз. Ага, ніжки разом. І дивіться, лікті ставимо на колінка, поставили лікті на колінка, а ручками взяли себе за ніжки внизу. І тягнемось вперед раз, і колінка на підлогу лягають. Раз, два, три, чотири. І максимально тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз. Сіли ще раз. І голову поїхали. Раз, два, три, чотири. Закриваємо ротик, закриваємо ротик і тягнемо підборіддя нагору. Молодці. Ще раз потягнули голову направо, наліво. І ще направо. Молодці. І наліво. І плечками ще раз, два, три, чотири. І плечки в сторони. Раз, два, три, чотири. Ніжки витягнули вперед. Дивіться, ніжки витягнули вперед. Колінка, колінка рівні. Взяли себе за носочки і тягнемось. Раз, два, три, чотири. Максимально натягнули себе. Раз, два, молодці. Три, чотири. Молодці. Ніжки поклали, зібрали їх і похлопали собі, що прийшли на тренування. Дуже вам дякую, що прийшли. Дуже дякую за тренування. Так, хто хоче щось запитати? Ніколас, давай.
Так, дуже багато ручок піднятих.
Угу.
Так.
Я хочу показати і, м, і дв- показати і щ- хотів дв- о, о, два рази показати, один і два. О, Він со мною, це м, ки- чоловік со мною делал зарядку, а ще хочу по- е, показати свою зарядку, яку я делаю е, на вашому занятті, коли виключаю.
Давай, показуй. Давай. Давай.
Ну, сейчас покажу.
Давай. О, це ти гарно робиш. <laughs>
Робіть за мною. І так п'ять раз.
І так п'ять раз.
Один, два,
Давайте. Наступного разу будемо починати тренування з цього, добре?
три,
Три, чотири і п'ять.
чотири, п'ять.
П'ять. Молодець, дуже дякую, дуже дякую. Це плюс один нам рух на тренування, плюс один рух.
Так, Таня.
Е, я Женя.
Ти
Ну, ти Женя, а ти ж підписана як Таня, то Женю привіт.
підіймала ручку, що ти хотіла нам сказати?
Ти хотів щось показати?
Ну все, тебе не видно.
Ти хо- <laughs> А?
Трішки соромишся, так?
Ну, в тебе дуже гарний костюм. Прям взагалі гарний.
Дуже моднявий. Так, Софійка Змієва.
А я покажу ще один, один рух.
Давай, давай, показуй.
Зараз.
А, це ж берізка. А, отак от закидувати ножки. Да, це круто. Це круто для спинки твоєї, це круто. Угу.
Це равлик. Я равлик.
Молодець.
А ще, ще, один- ще один рух покажу сюди.
Да, ти равлик. Давай. О, це ти. А, це корзинка. <laughs> Та, ми її так зробимо, коли спинку розтягуємо, так. <laughs>
Так.
Окей.
Дар'я.
А у мене гнил палець, і вже я його, і ми його замотали. Вот.
Ага. Ну, правильно, що замотати? Правильно?
Да.
Да.
Да. <laughs>
Кіра.
А у меня я сделала своей лошадке хвостики.
Ого. Ого, круто. А ну покажи еще раз, а то немножко плохо видно. Ага, вижу. Ого, красиво.
Ого.
И вот она.
Угу. Угу. Гарно, дуже гарно.
Красиво. Захар.
Я хотів показати одну вправу.
Давай показуй. Так.
Типу я ногами передаю собі лежачи в руки якусь штучку.
Річ, правильно? Та, та, я розумію, розумію, як це. Та, це дуже прикольно, дуже прикольна вправа. Дякую, що ти її показав. Так.
І в нас остання підняла руку, це Ніколас.
Показати? У мене є книжка, я вивчаю світ. Я їй щось покажу. Ось бачите?
Ого, та, бачу, бачу, бачу. Подобається вона тобі?
Да.
Да, багато вже.
Я їй О, бачите?
Ага.
Класна книжка.
Ні.
Бачу, бачу.
У мене зимою день народження. Ось у мене у- після чого буде о, день народження на початку зими.
У грудні, у грудні, так?
На початку зими день народження.
Ага, у грудні. У грудні, так, у грудні. Ну, то будемо тебе вітати. То будемо тебе вітати у грудні з днем народження. Угу.
Так, у нас ще одна піднята ручка. Аліса підняла ручку. Аліса, ми тебе чуємо.
Эм, я хотел вам показать танец балерины.
Давай показуй. О, гарно, а ти, ого. Ага. Угу. Круто, в тебе дуже круто виходить. А ти ходиш, ти ходиш на балет чи не ходиш? Чи ти сама?
Буду.
Ой, дуже гарно, дуже гарно, мені сподобалось. Дуже гарно в тебе виходить.
У нас всі дітки дуже талановиті, дуже талановиті. Ніколас, ми тебе чуємо. Що ти хотів нам ще розказати?
Ем, Я хотів і показати, зараз знайду, що у мене є. Диамо, м'яч Диамо є.
І що, ти граєш цим м'ячем?
Ем, Він домовий, поэтому аккуратно и не всегда граюсь. Я тільки в прихожей ним граюсь.
А, все, я зрозуміла. Окей, окей, добре. Ну, дома можеш грати, це вже добре.
Так, е, у нас ще ручка підняла Софійка, і ми вже будемо закінчувати. Софійка.
Ну, а я хотіла вам дещо розповісти.
Давай.
А, що мені дуже сподобалась руханка. А можна, будь ласка, наступного разу о, от, оцей, такий, оцей рух?
Цю вправу. Так, ага, добре. Ми просто е, цього разу робили так само, щоб розтягнути ніжки, але інший рух. То ми цей рух не робили. Але наступного разу зробимо. Добре. Добре.
Так, друзі, дякуємо велике, що ви з нами були. Ніколас. Ніколас, якщо ти хочеш нам щось показати, то можеш нам сфотографувати і надіслати. Бачимо, бачимо, яка в тебе книжка крута і класна. В тебе взагалі багато класних книжок, я бачу. Це чудово, що ти розвиваєшся. Так, друзі, якщо ви хочете нам щось показати, то ви фотографуйте, надсилайте нам в чат. Ми з задоволенням будемо переглядати, а також, звичайно, що і відповідати вам. Тому, друзі, дякуємо, що ви разом з нами були.
Угу.
І всім я бажаю гарного, пригарного дня. Я сподіваюся, що ви вже підзарядилися нашою енергією, що ви вже прокинулися. І будемо чекати на наступних заняттях, друзі. В нас далі продовжуються заняття, тому чекаю вас на наступних заняттях.
Та, всім дякую, всім гарного дня.
Гарного, гарного дня всім па-па!
Бувайте.